Попередження про загрози, Вiнницька область. Дивимось. 7. Так, дивимось, друзі. Для мирних жителів не випадають фігур, карт мирних жителів, карт людей не випадає, повинно бути все нормально, загроз не випадає. <clears throat> Дивимось далі. Волинська. На наступну добу по 13 грудня. Попередження про загрози для цивільного населення. Волинська область. Друзі, Волинська область, кордони України, ось Україна випала, кордони захищені, військові захищають. <clears throat> Для цивільного населення не випадають загроз. Повинно бути все нормально. Далі дивимось. Днiпро. По 13 грудня. Попередження про загрози для цивільного населення Днiпро. 7. Днiпро. Також не випадає. Повітряні тривоги, дотримуйтесь, захист наших військових, під посилення нашими військовими серйозних не випадає загроз. Йдемо далі. Для цивільного населення Донецька. Донецька область. Попередження та загрози для цивільного населення. Донецька. Випадає попередження, ось масові скупчення, друзі, уникайте масових скупчень людей. Попередження, де масові скупчення людей. <clears throat> Далі йдемо. Житомирська по 13 грудня. <clears throat> Попередження для цивільного населення. Житомирська. Не випадає, друзі, попереджень. Повинно бути все нормально.
Так, друзі, <clears throat> Кривий Ріг. Я потім його в хештегах забув про Кривий Ріг, пропустив. Зараз подивимось. Кривий Ріг. Катерина, доброго раночку. Дякую за каву вам. Дякую. Мисливець, доброго раночку також. Дякую за каву. Кривий Ріг дивимось, друзі, я його потім тайм-кодом помічу. Що Кривий Ріг. Для мирних жителів попередження про загрози. 7. Друзі, випадає загроза потенційна. Бачите, пустий удар тут випадає. Але не нехтуйте тривогами. Карта не дуже хороша, така. Потенційно. Потенційно є. Прям серйозних загроз не випадає. Серйозних загроз не випадає, але треба обережно, друзі, не нехтуємо тривогами і взагалі по всій країні. Так, ідемо далі. Житомир ми подивились. Закарпатська область. Закарпатська. Друзі, я по алфавіту. Зараз Закарпатська. Попередження про загрози для цивільного населення. 3, 7. Закарпатська. <clears throat> Не випадає, більш-менш нормально, як і по всій країні. Серйозних загроз не випадає. Запоріжжя. Далі Запоріжжя. Запоріжжя. Попередження про <clears throat> загрози для цивільного населення. 6, 7. Запоріжжя. Друзі, Запоріжжя <clears throat> випадає попередження. Хоч тут тузи відвернутий, повинно бути все нормально. Серйозних я не бачу багато людей біля туза. <clears throat> Але все одно попередження випадає. Треба бути обережним, але повинно бути все нормально, друзі. Я не бачу <clears throat> якоїсь там жесті. Повинно бути все нормально, але попередження є таке. Ось так, друзі. Так, ідемо далі. Івано-Франківська по 13 грудня. Попередження для цивільного населення. 7. Івано-Франківська. Не випадає попереджень. Повинно бути все нормально. Далі йдемо. Київська область.
<clears throat> Київська область по 13 грудня. Попередження для цивільного населення. Дивимось, Київська. Також, друзі, серйозних попереджень не випадає. Взагалі не випадає, повинно бути все нормально. Більш-менш тихо. Дивимось Київ, столицю. Столицю дивимось. Попередження про загрози для цивільного населення по 13 грудня. 5, 6, 7. Ось Київ. Я не бачу ніяких там серйозних загроз. Повинно бути все нормально, друзі. Дотримуйтесь повітряних тривог. <clears throat> Не випадає серйозних якихось загроз. Так, ідемо далі. Кіровоградська область. По 13 грудня. Попередження про загрози для цивільного населення. 7. Друзі, не випадає загроз, повинно бути все нормально, як по всій країні потенційно. Далі дивимось Львівська область. Львівська. Нормально, друзі, випадає. Також не випадає серйозних ні комбінацій, ні загроз. Повинно бути все нормально. Дивимось Львів. Львів. 7. <clears throat> Львів. Не випадає. Добре випадає, друзі. На 13 грудня попереджень немає. Миколаїв. Миколаїв. 7. Миколаїв. Не випадає попереджень. Це добре, друзі. Але якщо не випадає попереджень, це не значить, що ми нехтуємо тривогами. Так. Ідемо далі. Одеська область.
Одеська. Друзі, світло вам дадуть. Бачите, навіть випадає. Дадуть світло. Буде покращувати ситуація, вона якось повільно покращиться, але вона стабільно покращиться. Більш стабільно буде. Ідемо далі. Одеса. Дивимось, як обласний центр. Одеса. Не випадає, друзі, серйозних попереджень. Якісь, можливо, тривоги, можливо, якісь там в області, може щось таке мілке, але воно <clears throat> серйозних загроз немає. Так, ідемо далі. Кременчук. Кременчук по 13 грудня. Ой, господи. Так, не випадає, друзі, Кременчук. Захист серйозний стоїть. Не випадає нічого поганого. Полтавська область. Дивимось Полтавську. Загально. 6, 7. Полтавська. Також захист. Удар пустий випадає. Погані карти випадають пусті. Це добре. <clears throat> Нічого серйозного не випадає. Так, ідемо далі. Рівненська. Рівненська. 6, 7. <clears throat> Рівненська. Посилення нашого угрупування наших військових. Серйозне таке посилення там випадає. Захищають вони. <clears throat> Захищають вони від зла, друзі, серйозних загроз не випадає для цивільного населення. Будь ласка, Юлія, будь ласка, Днiпро був, друзі. Хто не підписаний на YouTube, кожен стрім я викладаю в YouTube в записі. Будь ласка, <clears throat> підписуйтесь в YouTube. Можете дивитись там в записі своє місто. На поточну добу там вже є відео. Так, ідемо далі. Сумська область по 13 грудня.
7. Сумська. Так, друзі, дивіться, по кордонах якісь мілкі, тобто провокації такі мілкі, як в принципі вони є, бо тут зло пусте, от, і чужинцям пусто випадає. Так, далі дивимось Суми, як обласний центр. Суми по 13 грудня. 7. Суми. Нормально випадає, друзі, не випадає попереджень, поганих комбінацій. Не випадає, але не нехтуйте тривогами. Не нехтуємо тривогами, бережемо себе, дивимось по сторонам, як то кажуть, і так далі. Далі. Тернопільська область. Тернопільська. По 13 грудня. 7. Тернопільська. Так, секундочку. Приклею кое-що. Так. <clears throat> Тернопільська нормально випадає, потенційно випадає, друзі. Потенційно. Потенційно, можливо, там не прям для цивільного населення, друзі. От, таких прям серйозних загроз не випадає. Йдемо далі. Далеко випало від Тернопільської області загроза. Хмельницька область по 13 грудня. Хмельницька область по 13 грудня. Військовий захист випадає, Хмельницька область. Загроз для цивільного населення не випадає. Ось цивільне населення випадає, воно під захистом показує. Дуже чого переживати не треба. Не випадає загроз серйозних. Ідемо далі. Ідемо далі. Харківська. Харківська область. Попередження про загрози.
7. Харкiвська. Харкiвська область випадає попередження, друзі. Обережно. Ну, мирних жителів, слава Богу, немає, небагато, але близько десь є, друзі, попередження випадає. Треба бути обережним. Харкiвська область. <clears throat> Дивимось Харків, як обласний центр, ще дивимось. Харків по 13 грудня. Харків нормально випадає, прям сам Харків випадає, не видно, <clears throat> я не бачу попереджень чи загроз якихось. А от Харкiвська область попередження випадає. Так, далі дивимось, друзі. Херсонська область. Херсонська. По 13 грудня попередження про загрози для цивільного населення. 7. Херсонська. Неприємна дев'ятка, бачите, в Херсоні прямо. Тобто прям катастрофічного не випадає, але от зло випадає, друзі. І дев'ятка на сам Херсон <clears throat> повинні обережно бути. Хто там знаходиться, хто може недалеко, може там від опасної зони від'їхати. Я б радив не знаходитись прям біля цієї лінії зіткнення. В общем, ось так випадає. Далі дивимось Черкаська область. Черкаська по 13 грудня. 7. Черкаська. Нормально повинно бути, друзі. Можливі повітряні тривоги, не нехтуйте. Так не випадає, в принципі, як і по всій країні випадає. Нормально, слава Богу. <clears throat> Нічого поганого. Так, далі йдемо. Чернівецька по 13 грудня. Чернівецька. 7. Чернівецька. Без попереджень, друзі. <clears throat> Без попереджень. Чернігівська. Чернігівська.
7. Укріплення військових наших на кордонах, посилення дуже значне, ось бачимо, захищають від зовнішнього, ось зовнішнє, ось Україна, ось військові. Серйозних загроз не випадає для цивільного населення. Військові захищають. Далі йдемо. Чернігів як обласний центр. Чернігів по 13 грудня. 5, 6, 7. Чернігів, в Чернігові. <clears throat> Ну, ось випадає, що люди зляться на неочікуваність по електриці якусь. Ну, тобто, як і по всій країні, друзі, серйозних загроз не випадає. Я дивлюсь на конкретні загрози з наслідками якимись поганими. Не випадає. Повинно бути все нормально, друзі. Подивились ми по всім областям, як завжди. Слава Богу, випадає нормально, все більш-менш тихо. Ось так, друзі. Тому я вам бажаю безпечного, мирного дня. Бережіть себе, своїх близьких. Ввечері, як завжди, ми зустрічаємось на вечірньому стрімі о 20:20, як зазвичай. Всіх обіймаю, вечором всіх чекаю. Всім до вечора, друзі. Бережіть себе, не нехтуйте тривогами сьогодні і бережіть себе і своїх близьких. Всім дякую. Катерина, Мисливець, дякую, дякую.